Під дверима громадської приймальні з кодовим замком чимало бажаючих потрапити всередину. Аби перевірити, чи справді в приміщенні є заборонена законом друкована продукція, туди проситься преса. Втім, відчиняти бютівці не поспішають. Активісти кажуть, приміщення будуть відкривати силою.
Зараз ми пару дворників візьмемо і відкриємо двері.
Мийник унітазів там і так далі.
Причиною конфлікту стали ось ці листівки, які випадково виявив зранку працівник штабу Порошенка. Зафільмувати порушення чоловік не зміг, проте написав заяву в міліцію.
Незнайомий чоловік, отак просто вдягнений і в руках, в обох руках несе велику пачку таку, е, дивлюся, друкованої продукції, якої вже досить багато по місту, просто ми вже бачили її. Ну, от. Я звернув увагу на верхньому е, аркуші, от, е, ну, якби фото там, да, Петра Порошенка. Я здивувався, думаю, о, якась агітка нова появилась.
Тут на протязі часу ми вже не можемо добитися офіційної особи, яка змогла б нам дати коментарі з приводу цієї листівки.
Прес-секретар «Батьківщини», який згодом таки з'явився на люди, усі закиди у чорному піарі відкидає. Натомість своїх опонентів по політичній гонці звинувачує у блокуванні роботи штабу.
Вместо того, чтобы общаться сейчас с избирателями, областной штаб э, заблокирован на- нашими оппонентами.
Пояснює, двері закриті, бо вже були спроби силою потрапити у приміщення, робота штабу не терпить зайвих осіб. Окрім того, страждає і політичне майно.
Мы не хотим впредь, чтобы на- наше имущество а, вот, без нашего ведома а, вот, э, было, ну, пришло в негодность.
У приміщенні Хмельницької «Батьківщини» наша знімальна група разом з представниками О Б С Є таки потрапили. Під час обережної екскурсії офісом двоє дверей для відвідувачів таки залишилися зачиненими.